Народний депутат від забороненої ОПЗЖ, одіозний політик Нестор Шуфрич став членом Національного олімпійського комітету України. Загалом до нового складу НОК увійшло 39 осіб, які повинні сприяти розвитку та пропаганді спорту в Україні. Крім Шуфрича у списку є також Григорій Суркіс. Вони будуть учасниками НОК протягом 4 років. Поява Шуфрича у списку викликала неабиякий резонанс і обурення серед українців. У мережі користувачі не розуміють, як проросійський політик у час повномасштабного вторгнення Росії може впливати на український спорт.
Особливо в цей час, коли ведеться така велика війна, московсько-українська війна, і сьогодні неприпустимим участь згаданих осіб бути їм як членами Національного олімпійського комітету України. І ми подаємо сьогодні вимогу до президента Національного олімпійського комітету України Вадима Гутцайта, новообраного, якого вчора і було обрано на Генеральній асамблеї Національного олімпійського комітету України. Отже, вимогу цим особам категорично не місце в Національному олімпійському комітеті, тим більше як персональним членам.
До списку членів НОК від спортивних федерацій Шуфрича делегувала Федерація стрільби із лука. Шуфрич – проросійський політик, якого відносять до групи впливу кума Путіна Віктора Медведчука фракції ОПЗЖ. Він заперечував російську агресію на Донбасі, а війну в Україні називав громадянською. На початку повномасштабного вторгнення в Києві бійці тероборони затримали нардепа через те, що той фотографував блокпост. Після того, як народного депутата затримали, йому зав'язали очі та руки і віддали працівникам СБУ. До слова, на офіційному сайті петиції України потрібної кількості голосів набрав документ щодо позбавлення мандату всіх депутатів ОПЗЖ у Верховній Раді України. Петиція вже налічує понад 27 тисяч голосів із 25 тисяч необхідних. Суспільне обурення не минуло без реакції. За офіційною інформацією НОК, Григорій Суркіс та Нестор Шуфрич покинуть склад Національного олімпійського комітету України. Вони вже звернулись із відповідними заявами до президента НОК Вадима Гутцайта.